Відкриваємо урок Я Д С. Нещодавно, а саме в цю суботу по всій Україні і за її межами запалювали свічечку пам'ять про страшну трагедію Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Сьогодні на уроці читання ми трішки про це з вами говорили і читали оповідання про хліб. І зараз ми на нашому уроці Я Д С продовжимо цю тему, трішечки зайдемо наперед і продовжимо тему. Тож починаємо. Але на початку давайте згадаємо з вами, яка зараз пора року? Осінь. Який місяць? Листопад. І яке сьогодні число? двадцять восьме. А згадайте, яким було вранці небо, коли ви прокинулись? Так. Чи були опади сьогодні? І яка була температура повітря? Я думаю, що ви відповіли правильно. Молодці! А тепер давайте з вами відгадаємо загадку. Народився із землі, зарум'янився на вогні і з'явився на столі до борщу тобі й мені. Що це, діти? Як ви гадаєте? Звичайно, це хліб. Хліб – це головна страва на столі. З давніх давен люди шанували хліб. Якщо на землю падав шматочок хліба, обов'язково піднімали. Хлібом з сіллю на Україні зустрічають поважних гостей. Відкрийте, будь ласка, підручник сто два на сторінці сто два. І перше завдання. Зачитаємо. Нудьгуючи, блискавка з пузликом почали бавитися хлібом. Жевжики ліпили з нього кульки і кидали одне в одного. Аж раптом жевжоліт завмер, світло згасло і машина пішла на посадку. Що ми зробили не так? Здивувалися жевжики. Як ви вважаєте, а що вони зробили не так? Чому кажуть, що хліб усьому голова? Чи можна бавитися з хлібом, як це робили жевжики? Дайте свою усну відповідь. Я думаю, що ви всі сказали, що хлібом бавитися не можна. В жодному разі не можна цього робити. І давайте з вами зараз подивимось вправу два. Віднови прислів'я та поясни його зміст. Хто кидається щастя, того цурається хлібом. Ану, спробуйте. Хто хлібом кидається, того щастя цурається. А скажіть, будь ласка, як ви розумієте це прислів'я? Ви завжди можете ставити відео на паузу і відповідати.
А зараз давайте з вами подивимося музей хліба в Переяславі Хмельницькому.
Окраєць хліба на столі, йому вклоняюсь, мов святині, в нім запах теплої ріллі, поміж колос волошки сині, гостей шановних дорогих. Ми хлібом сіллю зустрічаєм, благословляєм молодих, весільним пишним короваєм. Запам'ятай людської мудрості слова, в житті у нас усьому хліб є голова, і обійти всю рідну землю вшир і вглиб, і не знайдеш нічого кращого, як хліб. Окраєць хліба на столі, що є дорожчого сьогодні, в нім голос матері землі, живий у пам'яті народній, збере всі крихти, як одну. Бабуся у вечірню пору, бо знає хлібові ціну, ще із часів голодомору. Запам'ятай людської мудрості слова, в житті у нас усьому хліб є голова, і обійти всю рідну землю шир і вглиб, і не знайдеш нічого кращого, як хліб.
Не розтопчи, не обмини, як бачиш скипку під ногами, немає хлібові ціни, не забувай про це з роками, запам'ятай людської мудрості слова. В житті у нас усьому хліб є голова, ти обійди всю рідну землю вшир і вглиб, і не знайдеш нічого кращого, як хліб. Запам'ятай людської мудрості слова, в житті у нас усьому хліб є голова, ти обійди всю рідну землю вшир і вглиб, і не знайдеш нічого кращого, як хліб.
Діти, подивіться, будь ласка, завдання чотири у нашому підручнику. Сторінка сто два. Розглянь зображення традиційних для різних народів, що живуть в Україні, хлібних виробів. Пригадай їх назви і розкажи, коли випікають кожен з них. Це весільний коровай. Ви, мабуть, здогадалися, його випікають молодятам на весілля і ставлять на весільний стіл перед молодими. Пампушки. Мабуть, кожен з вас смакував. Пампушки дуже добрі з борщем. Пасха випікають на велике свято християнське, Великдень. Також, також журавлики, коли їх випікають? Коли весну зустрічають. І калач. За поданими малюнками розкажи, як до нас приходить хліб. Ну, спочатку сіють зерно спеціальними машинами, вони називаються сівалки. Потім збирають достигле зерно комбайнами. А як називає, називається людина, яку, яка керує комбайном? Ану, комбайнер.
А назви професію людини, яка працює в млині. Назви професію людини, яка пече хліб. М? А хто нам продає хліб в магазині? Так, молодці. Нам потрібно розташувати у правильній послідовності. Відкрийте зараз, будь ласка, зошит на сторінці сорок вісім, завдання один. Вам потрібно за допомогою наліпочок, які є у вас в кінці зошиту, до сторінки сорок вісім дібрати наліпки. Перше у нас проростає зернинка. Після того вона перетворюється на гарненький колосок. Комбайнер збирає і молотить колоски і збирає зерно, відділяє зерно, потім його везуть і на млині перемелюють у борошно. Так, угу. Після цього замішують тісто і випікають смачний і духмяний хліб. Якщо ви не встигаєте, ви можете зараз поставити відео на паузу, наклеїти наліпочки, а потім далі увімкнути. Я думаю, що вам все вдалося. Після цього переходимо на сторіночку, цю ж саму сорок вісім, але спускаємося вниз до другого завдання. В зошиті. Хліб виготовляють із борошна зернових культур. Запиши, який хліб печуть із борошна кожного виду рослин. І так, з пшениці, пшениця печуть у нас який хліб? Пшеничний хліб. Так, молодці. Овес печуть вівсяний хліб. Так і записуйте. А який хліб виготовляють з кукурудзи? Кукурудзяний хліб. Молодці. А який хліб печуть із жита? Випікають? Житній хліб. А з гречки? Гречаний хліб. Із ячменю – ячмінний хліб. Запишіть, будь ласка, і ми переходимо далі. А зараз трішки відпочинемо.
І так, ідемо далі, працюємо. Зошит, завдання три. Марія знайшла в бабусі рецепт хліба. Прочитай його і дай відповіді на питання. У півлітра теплої води розчиняю п'ятдесят грам дріжджів, одну чайну ложку солі та одну чайну ложку цукру. Поступово додаю вісімсот грам добре просіяного борошна і дві столові ложки олії. Вимішую тісто руками вісім-п'ятнадцять хвилин. Вимішане тісто накриваю рушником і ставлю в тепле місце на тридцять хвилин, аби підійшло. Потім розподіляю його у форми, змащені жиром і посипані борошном. Знову ставлю в тепле місце на двадцять-сорок хвилин. Тим часом нагріваю духовку до температури двісті тридцять градусів. Печу хліб п'ятнадцять хвилин при двісті тридцять градусів, потім, потім зменшую до двохсот градусів і печу ще двадцять п'ять хвилин, аби добре зарум'янився. І тепер відповіді на наші питання. Які інгредієнти необхідні для приготування хлібу? У якій воді слід розчиняти дріжджі? Скільки часу триває вимішування тіста? Скільки хвилин випікає хліб? Випікається хліб? Ці відповіді на всі ці питання ми, ви можете ще раз продивитися текст вправи три, і ви там все знайдете. Запишіть, будь ласка, самостійненько, і фото завдання три ви можете надіслати мені на перевірочку. Я з задоволенням подивлюся, хто як попрацював.
А ми йдемо далі. Часом трапляється, що не весь хліб у магазині встигають продати свіжим. Поміркуй, як можна використати хліб, що почав черствіти. І дай усну відповідь на це питання. Як ти вважаєш, що можна зробити з черствим хлібом? А ми продовжуємо працювати в підручнику. Сторінка сто чотири, вправа вісім. Прабабуся Тараса, яка живе в селі Красилівці, що на Київщині, розповіла онукові про страшні часи свого дитинства. Прочитай уривки зі спогадів баби Одарки. Що ти знаєш про Голодомор в Україні? Розкажи. Добрий урожай був того року. Ох, добрий! Усе забирали, навіть юшку з печі вийняли і вилили собакам. Узимку було найгірше. Багато людей померло тоді. Шматки хліба не мали, їсти, їсти не було що, траву їли, кору з дерев. Ось так бідні люди пережили такі страшні часи. І це назавжди закарбується в нашій пам'яті, і кожен рік в цей час ми будемо згадувати, як це ми робили в цю суботу, і запалювати, запалювати вогник, пам'ять про величезне, величезні жертви і дітей, і дорослих, і старих, і стареньких дідусів і бабусь, від маленьких діточок до старих людей. Голод нікого не шкодував. Це страшні часи, які ми будемо пам'ятати. Завдання десять. Дітки, символ пам'яті про жертв Голодомору – це незабудка в жовто-синіх барвах. Її можна викор-, викор-, зробити самостійно, але подивіться інструкцію і виготов-, виготовте, будь ласка, можете на наступному уроці показати, що у вас вийшло. А зараз перейдіть, будь ласка, на сторінку сто п'ять і самостійно роздивіться уважненько комікс. Чому важливо знати минуле свого народу? Розгляньте малюночки один, другий, третій, четвертий, п'ятий. А навіщо свічка? У когось день народження? Ні, сьогодні день пам'яті тих, хто помер від голоду. Навіщо згадувати про такі невеселі події? Життя не завжди буває веселим. Я розкажу тобі те, що мені розповідала бабуся.
Розпитай своїх рідних, що вони знають про Голодомор. І ви завжди можете з нами на наступних уроках Є Д С поділитися своїми розповідями. Ну що ж, на цьому будемо завершувати наш цікавий сьогодні урок Є Д С. Чекаю на ваші завдання. Надсилайте вправу три самостійно, давайте відповіді на питання. Гарного вам вечора, успіхів і до зустрічі!